Нова коаліція, новий прем'єр і новий уряд. За останні три години Верховна Рада створила більшість із двохсот п'ятдесяти депутатів за назвою «Європейський вибір», проголосувала за кандидатуру Арсенія Яценюка на посаді прем'єра і затвердила склад нового Кабміну. Докладніше розпитаємо кореспондента «Событий» Романа Сухана. Романе, тож чи відрізняється затверджений склад уряду від оголошеного напередодні на Майдані?
Олено, більшість прізвищ дійсно були відомі заздалегідь, але також є і нові прізвища, які українці до цього ще не чули як кандидатів в Кабінет міністрів. Я попросту зачитаю всі ці призначення. Першим віце-прем'єром став Віталій Ярема, колишній очільник київської міліції, який відповідатиме за правоохоронний блок. Віце-прем'єром також став Олександр Сич, а також Володимир Гройсман, колишній мер Вінниці, і водночас він буде ще й міністром регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак, міністром охорони здоров'я призначили Олега Мусія, який був лікарем на Майдані весь цей, оці останні три місяці. Арсен Аваков став міністром внутрішніх справ, Максим Бурбак – міністр інфраструктури, Олександр Шлапак – міністр фінансів, Людмилу Денисову призначили міністром соціальної політики, юриста «Батьківщини» Павла Петренка призначили міністром юстиції, голос Майдану Євгеній Щук тепер називатиме себе міністром культури. Міністром економічного розвитку і торгівлі призначили Павла Шеремета, міністром аграрної політики Ігора Швайку, депутата від «Свободи», також свободівець Андрій Мохник став міністром екології. Дмитро Булатов, лідер, лідер «Автомайдану», став міністром молоді і спорту, Юрій Продан став міністром палива і енергетики, ректор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт став міністром освіти. І ще дві кандидатури вніс виконувач обов'язків президента пан Турчинов. Він вніс кандидатуру міністра оборони, ним став Ігор Тенюх, колишній командувач військово-морських сил України, і Андрій Дещиця став міністром закордонних справ, це дипломат відомий. І, власне, що від них чекати, слухаємо далі.
Я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Наше основне завдання – це стабілізація ситуації в державі. Декілька цифр. Державний борг сьогодні сягнув сімдесяти п'яти мільярдів доларів США.
Що цікаво, за більшість призначень Верховна Рада голосувала конституційною більшістю. За Арсенія Яценюка проголосувало більше як триста сімдесят депутатів, більше триста депутатів голосувало і за всіх інших міністрів, хоча е, партія регіонів заявляла напередодні, що вони не будуть голосувати за міністрів, оскільки вони в опозиції, але дехто не стримав обіцянки.
Частина моїх колег по фракції Партії регіонів підтримала прем'єр-міністра, програму і уряд для того, щоб підтримати стабільність. Я вважаю, що опозиція повинна залишатися в опозиції. Якщо Партія регіонів в опозиції, ми не повинні підтримувати ті кадрові призначення, які є.
Ну і весь час за діями парламенту спостерігали люди на вулиці. Кілька сотень мітингувальників чули все, що відбувається в стінах парламенту через гучномовець. І їхня реакція на призначення прем'єра і Кабінету міністрів була неоднозначною. В цілому люди підтримують Кабінет міністрів, але є багато претензій до різних кандидатур. Наприклад, було багато претензій до Арсена Авакова, який начебто до цих пір не розслідував жодних резонансних справ стосовно подій, які відбувалися на Майдані. Ну і е, також різні претензії до різних кандидатів, які фактично є на зараз несуттєвими. Але на тепер всі ці люди розійшлися і Верховна Рада зачиняється, щоб відновити свою роботу вже завтра о десятій годині ранку. Олена, вам слово.
Дякую, Роман Сухан, про затвердження нового уряду в парламенті.